Простеньке запитання, але це не факт. Тому, будь ласка, перше запитаннячко. Від якого проведення часу ви отримуєте насолоду?
Пограти з молоддю футбола.
Грати з молоддю в футбол. О, супер, супер. Оце я розумію. Свої люди на сцені. І давайте ще одне запитаннячко. Так. Коли востаннє ви робили щось вперше у житті?
Не знаю, коли робив, але напевно зроблю. Спробую сьогодні перед вами п'ятдесят разів отжатись на сцені.
Ого!
Я, я, я тільки сподіваюся, що це не буде крайній раз у моєму житті.
<laughs> Давайте тоді домовимося, що це не перед спічем, щоб у вас е, е, дихання не збилося, а після ми перевіримо.
Що вже? Ти вже переживаєш?
<laughs> Та, я просто хвилююсь, що ви скажете, що я маю це повторити, а не факт, що в мене вийде. <laughs> Добре, під оплески, вам слово.
Ну, дякую. До речі, трошки підказку дам. Вас це декого теж очікує в залі. Наші ведучі вміють розігрівати нас. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Це вже жвавіше. Коли ми говоримо на запитання і на таке твердження, як тримати себе у фізичній формі. А як ви думаєте, яке тут ключове слово у цьому твердженні, або якщо ви інтонацію іншу в запитанні? Як ви думаєте? Тримати, да? Хтось думає себе, хтось в чому? В фізичній. Як тримати себе у фізичній формі, я скажу, яке головне слово в цьому твердженні. Його тут немає. Як тримати себе у хорошій фізичній формі? Тому що форма є різна. Я можу тримати себе в формі, мабуть, більша, менша, але це форма. Сильніша, слабша – це є форма. Але як тримати себе у хорошій фізичній формі? Я сподіваюся, що ми отримаємо відповідь на це твердження. Давайте спробуємо побачити певні моменти в нашому житті. Як ми уявляємо свою фізичну форму? Ми дивимося багато певних картинок. Давайте презентація, щоб пішла, щоб час зекономити. Не переключається. Коли ми дивимося на певний стимул, на певний рух у житті, ми можемо побачити, ми неодноразово бачили цю концепцію.
Наше життя – це певний віслюк. Східна мудрість каже, що життя – це конячка. Заженеш конячку, на чому поїдеш. Справа в тім, що багато що впливає на нашу фізичну форму. На нашу фізичну форму впливають різні фактори об'єктивні в нашому житті. Це ніби щось навантажується на наш візок. Є ті речі, в яких ми можемо рухатися, ми не помічаємо певний вантаж. Це фізичні навантаження, це певні ситуації, це певні стреси, це певні переживання, це є певні цілі, стимули, до яких ми рухаємось. Дуже важливо запам'ятати, що щоб тримати себе у хорошій фізичній формі, це дуже комплексне питання. Потрібно розуміти, що саме ми несемо відповідальність, що ми кладемо або що ми дозволяємо покласти у візок, який ми тянемо, бо це визначає наші зусилля, і який стимул ми ставимо. Ніколи не дозволяйте цьому світу обтяжувати вас, щось класти у ваш візок, і не дозволяйте перед собою чіпляти цю моркву, оці стимули, стереотипи, які нав'язує нам цей світ. Інакше буде те, що на другій ілюстрації. Ви просто підійме вас і ви будете просто в ауті. Коли ми говоримо про фізичне здоров'я, ми маємо розуміти, що визначення здоров'я це, це не просто одним реченням сказати, яке стосується певної сфери життя. Ну, тримати себе в хорошій фізичній формі. Ну, наприклад, є певний критерій. Я для себе провів цей критерій багато років назад. Ще десь такого вашого віку, чотирнадцять-п'ятнадцять років. У мене є певний стимул, що я можу орієнтир оцінити, я в нормальній фізичній формі чи ні. Потрібно віджатись, або це по-народному. Підйом тулуба упора лежачи. п'ятдесят раз. В моєму житті були різні періоди, що ледь п'ятнадцять разів я міг це зробити. І були періоди, що легко до шістдесяти, до сімдесяти раз. В різні періоди. Зараз перевіримо, в якому зараз стані. Але коли ми даємо визначення здоров'я, це стан повного фізичного і психологічного соціального благополуччя. Ну, я думаю, визначення ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, дає правильне визначення. Суть у тому, що ми не просто можемо сказати, я почуваюся в хорошій формі, і тоді в мене все гаразд. Але якщо в мене немає сенсів життя, духовне благополуччя, це Бог, це Біблія, це духовні речі, ідеали в моєму житті, я не буду в хорошій фізичній формі. Ми можемо сказати, а емоційне благополуччя. Різні стреси, вчора багато про перевтому, перегорання говорили, як людина реагує на них. Це дуже взаємозв'язано, яке моє здоров'я, мій фізичний стан і як я комунікую з зовнішнім світом. Я вам скажу дуже просто дві речі.
Для того, щоб в цій діаграмі більш-менш у вас був баланс, вам потрібно робити дві речі. Активне фізичне життя, тобто фізичні вправи, і читати. Наскільки можна більше читати. Дві ключові навички для людини, для того, щоб вона була в фізичній, не просто формі, один сегмент виділити внизу фізичне благополуччя, вправи харчування, відпочинок, чисте повітря і так далі. Але щоб мати хорошу фізичну форму в усьому контексті, що ми бачимо, ми маємо розуміти цих дві ключових навички. Їх легко перевірити. Яку книгу ви прочитали за цей тиждень? Що ви плануєте? Яка тематика вас цікавить? І фізичні вправи, вони дуже важливі, особливо у наш час. Час діджиталізації, цифровий вік, час залипання в соцмережах. Воно спонукає все, що є в світі, обтяжує нас, позбавляючи фізичної активності і читання. Багато досліджень говорять, що молодь в Україні і в цілому люди менше читають. Читаючих людей в молодіжному середовищі різні дослідження говорять в межах десяти відсотків. А це мислення, це здатність приймати рішення, це проводити аналіз, це розуміти рух, думки, тенденції. І це те, що стосується інших сфер, щоб бути здоровою людиною. Коли ми говоримо про цілісність, є одне грецьке слово – холізм або холос. Це увесь, вся сукупність. Ми маємо розуміти, що холістичний підхід, сьогодні багато є різних роликів, коуч певних систем особистісного розвитку. Але ми маємо розуміти, що таке є особистісний розвиток. Це процес всього життя. Це здатність, коли людина може оцінити свої вміння, якості і реалізовувати або втілювати їх. І на цьому, як правило, як правило, ставлять крапку. Але ми, як віруючі люди, ми маємо розуміти з метою прославлення Бога і втілення в життя того потенціалу, який Бог вкладає в нас, щоб ми прославили Бога. І це змінює погляд на те, що таке є життя. Ми маємо розуміти про те, що цілісність є в тому, що я не можу бути успішним, як ми бачили в діаграмі вище, в певній сфері життя, а в іншій, ну, я буду просто пасивний. Ми не будемо мати цілісності. Ми будемо жити в розчаруванні, ми не будемо навіть мати фізичну форму. Хороша, хороше здоров'я, частина якої є фізична вправа, рух і активність – це поєднання емоційного, інтелектуального, фізичного і духовного.
Ми не можемо досягнути навіть в цьому житті баланс. Можна різні діаграми проводити, далі ми проведемо невеличкий тест або дам завдання, ви можете оцінити. Але суть в тому, чим більше дотичних точок і ці сфери життя свідомо поєднуються, і ми свідомо працюємо над ними, це буде визначати наше здоров'я і наш стан. Для того, щоб відкрити Слово Боже на цю тему, я хочу прочитати кілька біблійних текстів. І Біблія багато говорить про цілісність. Перший текст ми читаємо Луки, перший розділ, вісімдесятий вірш. Сказано про Іоанна Хрестителя. А дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Іоанн Хреститель. Підкреслено, він ріс. Це означає, був адекватний, нормальний фізичний розвиток. В умовах, де він зростав в пустелі, це далеко не комфортне місце, але він розвивався і зміцнювався духом. І тому було його сильне служіння, тому що був сильний фізичний розвиток і був гарний, міцний дух. Але для цього він свідомо розвивався. Говорять, що Іоанн був із течії Єсеїв, які вели такий аскетичний спосіб життя. Але тим не менше факт, що він розвивався. Ми подібні речі читаємо про Господа нашого Ісуса Христа, який набував мудрості, віку і благодаті. І ми знову бачимо поєднання інтелектуального, морального розвитку, ми бачимо фізичного, ми бачимо соціального його розвитку і благодаті, це духовний розвиток і сприйняття людьми. Частиною того, що Ісус Христос розвивався, це була його фізична праця. Бути теслею, це потрібно було фізично працювати, докладати багато зусиль. І ми бачимо, наскільки це вплинуло в житті Ісуса Христа, не тільки, що Він так розвивався в дитячі, підліткові, молоді роки, про які так мало написано, але те, що було в нього вкладено і чим він займався, визначили його фізичне служіння. Він долав великі відстані фізично з учнями. Він міг пізно лягати і зарання вставати молитись. Він міг перенести духовну боротьбу Гефсиманії. Він міг перенести фізичні знущання і катування, тому що мав для цього силу і фізичну, і духовну. Читаємо за Давида. Відкинувши його він, тобто Бог поставив їм царем Давида, якому засвідчив і сказав: знайшов я Давида, сина Єсея, людину мого серця, він виконає всі мої наміри. І ми вчора чули роль життя і служіння Давида в Божому промислі, свідченні для нас.
І ось яке свідчення було про Давида. З інших людей не він себе піарив, а інші люди засвідчили про нього, сказали, ось бачив я сина Віфлеєм'янина Єсея, що вміє грати, перше, лицар і воїн, вояка, розуміється на речах, чоловік хорошої постави і Господь з ним. Я думаю, Давид цілком задовільнив твердження Всесвітньої організації охорони здоров'я, що означає бути здоровою людиною. Або я не дуже признаю цей факт, є багато дискусійних, ідеал, ще трошки я застав радянської, совєтської системи виховання, всебічно гармонійна розвинена особистість, де достеменно мало хто міг що сказати, тому що в кожної людини є все-таки більш унікальний дар, вкладений Богом, що може розвивати людина. Але коли ми говоримо за загальний розвиток в різних сферах, то саме фізичні вправи, читання, музика, туризм, рух – це є ключові фактори, які можуть впливати не тільки і впливають на наш фізичний стан і на нашу активність, але й на наш розумовий, інтелектуальний розвиток. Вони впливають на формування рис характеру, чесноти, волі, стабільності, дисциплінованості, впорядкованості, самоорганізованості. Всі ті речі, які необхідно робити нам в нашому житті. Серце радісне добре лікує, пригноблений дух сушить кості. Іоанн пише: улюблений, я молюся, щоби добре велося в усьому тобі, і щоби ти був здоровий, як добре ведеться і душі твоїй. Ми не можемо розірвати. Наше життя на землі, фізичний наш стан впливає на духовний. І духовний наш стан впливає на фізичний стан. Подивіться на цю схему. І вам потрібно визначити, де знаходжусь я. Є три умовно певних частини. Ось ліворуч від вас люди з цього боку зазвичай не дбають про своє здоров'я. Права крайня сторона, люди з цього боку, вони демонструють високий рівень відповідальності за своє життя. Посередині, напевно, більшість людей. Ми можемо визначити, де ми. Якщо хворобливий стан, на який ми можемо впливати, якщо ми не дбаємо про своє здоров'я більш-менш загально, систематично, я вам скажу по-іншому, якщо хоча б двадцять відсотків все, що ви чули тут, ви візьмете в практику життя, ви ніколи не будете в цій лівій стороні. Періодично в неї можете попадати. Справа в тім, що немає в житті здоров'я міра. Ну, кажуть, здорова людина – це та, яка за п'ять років ні разу не хворіла і кожен рік може пробігти марафон. Ну, хто під цей критерій підійде? Ну, дамо трошки інше визначення. Здорова людина – це та людина, яка здатна справлятися з хворобами, долати певний стрес і займається більш-менш такою активною життєвою позицією.
Але люди, які посередині, це ті люди, які докладають недостатньо зусиль для збільшення резервів здоров'я. Тому що здоров'я – це є певний ресурс. Да, ви можете сказати, є медицина, яка впливає, є харчування, є екологія, є те, що спосіб життя. Але я хочу на саму більшу, п'ятдесят один відсоток, спосіб життя. Я розумію, що є люди, які в інвалідному візку сильніші духом за фізично здорових людей. Я думаю, що Нік Вуйчич багатьом дасть фору в тому, що різним людям, які є фізично ідеалом з глянцевих журналів, прокачані. Але вони більше дбали про своє тіло, ми говоримо про цілісність. Ми не можемо вплинути десь, можливо, на те, що десять відсотків там медицина, довкілля, спадковість, певні речі перейшли в житті. Але ми точно можемо впливати на п'ятдесят відсотків. Здоров'я – це є певний ресурс, це є певний потенціал, який визначить наше майбутнє. Але ми несемо відповідальність за той стан, в якому ми знаходимося. Ісус Христос, Він завжди працював і служив цілісно. В тілі, в житті, фізично. Він працював з людьми цілісно. Він торкався їхнього фізичного стану, він торкався їхніх душевних переживань, і він давав духовні істини, настанови в життя. І сьогодні, коли наука багато що відкриває і робить зрозумілим, я вам скажу, що інформацію про здоровий спосіб життя молоде покоління в Україні має в рази більше різних мотиваційних моментів і різного контенту, ніж молодь і взяти минулих десятиліть. Але чи стаємо ми здоровіші? Важлива практика в нашому житті. Як визначити, є певний інструмент, який може визначити баланс нашої фізичної форми і в цілому загально визначене здоров'я. Можете в себе знайти або скачати з презентації, знайти в інтернеті. Це називається інструмент колесо життєвого балансу. Що вчора ми проходили по стресу подібне, але це різні, трошки інші, але принцип той самий. Здоров'я, спорт, друзі, оточення, стосунки, особистий розвиток, сім'я. Ви можете інші сфери поставити. І від одного до десяти ви можете оцінити, де ви є, і на кожній сфері поставити позначку, а потім з'єднати ці точки колом. І ми побачимо, яким буде наше колесо. І ми можемо поставити просте питання: Вася, ти далеко на цьому колесі заїдеш? Суть у тому, що без збалансоване життя ми ніколи не досягнемо балансу. Але хоча б більш-менш, щоб різні сфери життя були збалансовані. І друге тоді питання поставити, що я можу зробити, щоб підтягнути рівень свого життя. В будь-якому випадку є я, я маю відношення до тіла, до розуму, до душі, до духовності. Яку сферу життя мені потрібно підтягнути? Це ключове запитання, яке має На меті покращити нас і наш рівень життя. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого ви маєте від Бога, ви не свої, бо ви дорого куплені. Отож прославляйте Бога і в тілі своєму, і в дусі своєму. Чому? Бо вони чиї? Божі. І це є істина важлива для нашого життя. Знаєте, пару цитат хочу зачитати із книги Павла Рогозіна «Пастир». Ця книга була написана в першій половині далекого для нас двадцятого століття. Я тільки слово «пастир» заміню словом «лідер». Бажано і необхідно, щоб пастор або лідер служіння була людина, яка володіє міцним фізичним здоров'ям. Служителю, як і всім смертним, потрібно слідкувати за своїм організмом і завжди пам'ятати, що це його первинний обов'язок. Нормальний, здоровий, зміцнений організм потрібний для пасторського, для лідерського служіння як музичний інструмент, який налаштований для прославління Бога. За відсутністю фізичної праці пастору або служителю потрібно займатися фізичними вправами. В цьому відношенні потрібно сказати, що ніщо не сприяє зміцненню циркуляції крові, зміцненню нашого тіла, як звичайна ходьба. Її не можуть замінити ніякі системи, способи гімнастики, вправ. При ходьбі ми використовуємо найбільшу кількість наших м'язів, чим більше при іншому виді вправи. І багато дає таких практичних рекомендацій. І це не сучасний коуч. Я хочу сказати про те, що навіть є певний міф. Говорять, що десять тисяч кроків людина повинна зробити за день. Потім кажуть, ну можна дві з половиною, три тисячі, чотири тисячі. Але після кожної тисячі кроків ми покращуємо своє здоров'я, це теж говорить багато досліджень. Після кожної тисячі кроків, після чотирьох тисяч, ми на двадцять відсотків покращуємо, коли робимо регулярно цю вправу. Звичайна хода. Ми можемо ці всі речі розуміти. Я хочу, щоб кожен із вас міг визначити для себе, і не буду говорити про багато різних принципів життя, служіння, здоров'я, розвитку і напрямки. Але є п'ять головних моментів. Ви можете поставити плюсик і інтерес. Чисте повітря, сонячне світло, відпочинок, фізичні вправи, вода, правильне харчування. Вода іззовні і вода всередину, як ми п'ємо. Воду чисту. Чай і кава сюди не враховується. І просто можемо побачити, як я в цій сфері розвиваюсь у своєму житті. П'ять принципів здорового способу життя.
Якщо хоча б кожний принцип по мірі зусиль ми будемо десь виконувати на відсотків двадцять-тридцять, ми будемо більш-менш в нормальній фізичній формі. Від кожного із нас буде залежати, як я рухаюсь. Я буду нагадувати тінь, тягар минулого, чи я дійсно буду в Божому потенціалі рухатись і досягати Божих цілей. Нехай Бог благословить нас, тому щоб кожен із нас міг бути, зростати і розвиватись в хорошій фізичній формі. І друга теза. Визначіть для себе простий критерій. Для мене він дуже простий. Раз в тиждень я маю прочитати одну книгу. Простий критерій фізичної моєї нагрузки. При різних активностях і переїздах. Я маю раз в тиждень за один захід віджатись п'ятдесят раз. Цей тиждень я зроблю це, сподіваюсь, перед вами.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, сорок, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят вже є, вже пішов. Далі. п'ятдесят п'ять я нарахував, нічого собі. Це навіть більше, ніж ви планували. Це дуже потужно, це дуже потужно.